Е, З вами я, як завжди, Kristinka_malinka. Сьогодні друга часть вийде. Пожалуйста, поставте лайк, підписуйтесь, щоб в мене сьогодні все вийшло. Пройшло рік. Так. Тук-тук. Можна?
Да, можна. Ходи.
Добрий день.
Добрий день.
Ем, Аліна, можна сісти, будь ласка? Дякую. Сьогодні в нас буде, е, по-перше, в нас сьогодні буде м, представлення аватара. Може, в клас він прийде, або ви самі підете. Е, в вашому класі тільки одна Аліна, да, учиться?
Просто всі прогулюють, походу. Я зараз всім ставлю єдиниці.
І плюс ще уваги.
Угу.
Ну, ну, не смію вас задержувати, я піду. До побачення.
До побачення. Я до вас на перерві в кабінет зайду.
Добре.
Типа я тобі. Мгм. Так. Скільки тихо? Скільки буде один? Ой.
Дзинь, дзинь, дзинь.
Так, ну, Аліна, ти у нас в класі одна. Всі погуляли. <clears throat> Зараз увагу я напишу. М, Можете додому, все одно нікого нема. Ага.
Яке додому? Яке от додому? Стоп.
Ну, все одно нікого нема, нема смысла.
Нічого страшного. Мама, у мене вопрос, що ти робиш?
А Ліля, ти
Мама, от в мене вопрос, чого валяються в тебе картки на полу? Мама, ну я тебе чую. Я... У мене вопрос, я директор школи, от правильно, правильно. А, Аліночка, можеш вже йти, бо вже м, школа замикається. Так, всі виходимо. Виходимо, я сказала. Всі виходимо. На выход.
Так, мама, я думаю, що ми ще можемо трохи тут посидіти. Все одно тебе зараз на заняття прийде дівчинка. О, добрий день.
Добре.
<coughs> Вибачаюсь. Ти ж е, ідеш до тьоті Лілі, да? До пані Лілі.
Да.
А скільки тобі років, я забула?
п'ятнадцять.
Скільки, скільки?
Вісім.
Скільки, скільки, ти замала трошки.
Тринадцять.
Е, да, добре, ти підходиш для цього. Тобі треба математика чи польський?
Математика.
Е, ну, польський теж би не помішав. Ну ладно, нічого страшного. Скільки ти будеш платити? Ну, думаю, що сто.
Добре.
Ти все одно багато. Девочка, вийди. Вийди, девочка.
До побачення.
Девочка, вийди. Ти ж девочка. Ти ж, ну, не обращай на неї внимания, тому що вона трошки не, ну, нормально. Ну, ви, в принципі, у мене будете займатися, да, в, е, в кабінеті.
Да.
Хорошо. А, Аліночка, ти теж, да, Аліна?
Да.
Ем, то сідай за цей стол, а пані Ліля сяде тут. Сідай. Пані Ліля, сядьте тут, будь ласка. <coughs> Ви тут займаєтеся, а я свою, свій питомець, він вам не буде заважати. Потренируйте. Так, прошу. Так, давай я тебе відпущу. Всім, всім пока, ребята, хорошого вам дня.